Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей прямий етер з того, що сьогодні з одного боку російські пропагандисти гучно повідомили, що Росію не влаштовують пропозиції Трампа. І це не просто якась писанина російських пропагандистів, це офіційна заява з Кремля вустами Лаврова. Схоже на те, що Путін хоче випробувати характер Трампа, йде ва-банк, але про це я говорив в попередньому випуску. Проте, з іншого боку, міжнародні аналітики OSINT пишуть про те, що інтенсивність бойових дій дещо знизилася на донецьких напрямках і загалом. Зокрема, є навіть такі скріни, є навіть такі інфограми, графіки, і можна чітко побачити, що з 26 грудня інтенсивність боїв щоденно знижується. Є навіть ще один такий графік повністю з початку російського наступу жовтня 2023 року, і саме вперше з 26 грудня пішло на спад. Невідомо, чому пішло на спад, але ще один важливий факт – це те, що окупанти також знизили темпи просувань. Зокрема, на Ізраїльському військово-історичному форумі сьогодні публікували дві таких карти, це скріни з Deep State, і де видно, що так суттєво зменшили темпи просувань окупанти, і щось таке дивне відбувається. Щодо, наприклад, попереднього дня, то за попередню добу відбулося 158 бойових зіткнень, тобто це значно менше, чим було, наприклад, тиждень-два тому, адже в пікові дні було під 300 бойових зіткнень, 292, 277, а зараз 158. Так, це менше не у два рази, але суттєво менше. Окупанти в основному атакують на Покровському напрямку зараз, значно зменшили інтенсивність атак на Курщині, але втрати великі. Наприклад, за минулу добу вони втратили 1730 військовослужбовців, тобто понад 1700. Існує кілька версій, і на форумах, і наші військові пишуть такі думки, що, можливо, окупанти перегруповуються, чи, можливо, у них там якісь ротації, чи ще якісь варіанти. Я хочу додати, наприклад, щодо Донеччини, що цілком можливо, що Україна посилила свої позиції, адже американське агентство Forbes повідомило, що оборону під Покровськом посилюють новою 155-ю бригадою з танками «Леопард» та гаубицями «Цезар». 155-та бригада – це бригада імені Ганни Київської. Ця бригада повністю пройшла навчання у Франції. Франція повністю озброїла цю бригаду. Невідомо, чи це правда, тому що офіційних повідомлень від Збройних сил України немає. Але схоже на те, що дійсно були прийняті відповідні рішення. І 155-та бригада, вона дійсно зараз на Покровському напрямку. І ситуація ще й цікава тим, що якщо це дійсно такий переломний момент, то це безумовно добре. Хоча усі ми знаємо, що окупантів ще багато на тимчасово окупованих територіях, і цілком можливо, що вони перегруповують сили, стягують резерви, проте у будь-якому разі це добрі новини. Не можна зараз прямо сказати про те, що все змінилося, що дійсно вже така точка перелому, але тим не менш. Вперше за понад рік наступ окупантів, коли вони постійно нарощували кількість атак, ми зараз бачимо, що вони поступово почали просідати. Як мінімум, їм потрібен час на якесь перегрупування, на якісь ротації. Цікаво, що на тлі таких новин, і, до речі, вчора в прямому ефірі я також казав про те, я підмітив, що кількість атак окупантів знизилася. І сьогодні про це пишуть осінти. Так от, на тлі цих новин сьогодні вже з'являються навіть такі прогнози, передбачення. Зокрема, відомий український шоумен скандальний Гордон публікує вже такі скріни, що буде лайв, що він не втратив глузд, що він <laughs> не зійшов з розуму, що вже начебто до кінця цього року буде завершення війни, що буцімто буде перемир'я. І що ще більш цікавіше, це те, що російські пропагандисти також цитують Гордона, пишуть про те, що буцімто розв'язка вже близько, і що Гордон зробив гучну заяву відносно закінчення війни. Він заявив, що 30 грудня буде ключова дата, що начебто планується якась доленосна зустріч. Щодо цього я скажу наступне. Невідомо, коли в Україну прибуде спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Раніше були інсайди, що на початку січня. Цілком можливо, що він і завтра в Україну прибуде. Але, зважаючи на те, що в міжнародних ЗМІ постійно є якісь різні витоки, різні інсайди, причому в авторитетних міжнародних ЗМІ, і це потрібно розуміти, це ті засоби масової інформації, які дорожать своєю репутацією, нічого такого особливого немає, то якщо це не візит Кіта Келлога, то невідомо, що там Гордон на тих пірамідках, чи що йому там <laughs> надихає на такі так звані передбачення. Але не лише Гордон, адже російські пропагандисти публікують також пророцтва від своїх екстрасенсів. Зокрема, сьогодні на сайті «Московський комсомолець» з'явилася стаття заяви від російського таролога чи тарологині і екстрасенса Аделіни Паніної. Вона заявила про те, що нібито так зване СВО, війна завершиться у 2025 році, і що буцімто в Одесі почнуться безпорядки, що начебто в Одесі будуть протести представників так званого руського міра, що ті, хто підтримує так званий руський мір з українським громадянством, що вони вийдуть і почнуть в Одесі кричати, що вони хочуть на Росію.
Знаєте, щодо таких так званих пророцтв від російських так званих тарологинь і екстрасенсів, я скажу наступне, що хто хоче дуже сильно до руського міра, то без всяких проблем він зможе після завершення цієї війни повернутися на свою історичну батьківщину. Я особисто дуже сильно сумніваюся, що таке взагалі можливо. Тим більше, що якщо ми навіть подивимося на такий історичний досвід, на те, що відбувалося, наприклад, в країнах Центральної Азії, колишніх країнах Радянського Союзу, що взагалом там російські меншини, вони або виїжджали просто-напросто на Росію, коли там були різні такі моменти, в тому числі і політичні, або, як ми, наприклад, бачимо в тому ж Туркменістані, що росіяни, вони просто визнають владу Туркменбаши, і що в цілому вони вливаються в туркменський народ, і ніяких там проблем у них абсолютно немає. А ще повернуся до Гордона, адже 14 грудня він робив заяву, я казав про це в попередніх випусках, хочу нагадати, він заявив тоді про те, що він знає, про що каже, і що війна буцімто завершиться до кінця року, і що Збройні сили України вийдуть на рубежі, фіксовані перед повномасштабним вторгненням. До 31 грудня ще залишилося день-два, і я собі це складно уявляю, як таке можливо до початку повномасштабного вторгнення, щоб ЗСУ вийшли на рубежі, це яким чином? Але, зважаючи на те, що люблять у нас і нагнітати, люблять у нас конспірологію, любить таке народ і в нас в Україні, і на Росії, та взагалі загалом в багатьох країнах, навіть економічно розвинених, в Сполучених Штатах Америки, в країнах Північної Європи. Тому очікуємо новин, ще різних інсайдів, передбачень від різних шоуменів, від тарологів, екстрасенсів та інших представників тих людей, які роблять прогнози. Звісно, деякі наші і блогери-політологи будуть робити свої прогнози, будуть розповідати, як у нас також багато хто любить якісь придумані історії, але про це поговоримо в наступних випусках. Важливо, що сьогодні з'явилася дуже неприємна новина для Путіна і Кремля, а саме заяви президента Азербайджану Алієва. І сьогодні російські пропагандисти після обіду почали гучно трубити про те, що літак азербайджанських авіаліній був обстріляний з землі. І це заява президента Азербайджану. Також він заявив про те, що Баку вимагає від Москви визнати провину, покарати винних і виплатити компенсацію. Путін одразу після цього зателефонував президенту Азербайджану І тут я додам, що насправді це вже другий дзвінок Путіна Алієву. І Алієв, як ми бачимо, показав характер. Хоча експерти, навіть наші українські, казали про те, що нічого не буде, що Азербайджан все замне, що він не буде йти на конфлікт з Москвою. Але виявляється, що Алієв робить такі заяви, причому офіційно, причому по телебаченню це показують, і ці заяви лунають на весь світ. Але не тільки президент Азербайджану. Адже виявляється, що сьогодні Путін зателефонував і президенту Казахстану Токаєву. І про це повідомляє офіційний сайт президента РФ. Про те, що відбулася телефонна розмова з президентом Казахстану Токаєвим. І тут я ще хочу додати, що незважаючи на телефонні дзвінки Путіна і в Азербайджан, і в Казахстан, з одного боку Казахстан, Азербайджан, вірніше, вибачте, він посилив правила перебування росіян, громадян РФ в Азербайджані, і тепер росіяни можуть знаходитися на території республіки без візи не більше 90 днів на рік. А Казахстан взагалі, він відправить чорні скриньки пошкодженого літака до Бразилії, щоб міжнародна комісія все дослідила. Знаєте, коли Кремль постійно бреше, коли постійно перекручує, коли постійно він не хоче визнавати свою провину за свої злочини, це виглядає навіть і не дивно. Але я скажу так, що більшість росіян, вони підсвідомо навіть хочуть заперечувати реальні факти. Аж поки вже, знаєте, як то кажуть, перед стінкою не поставлять, просто реально перед фактами, факти не почнуть тикати під носа, лише тоді вони починають щось там якось визнавати, та й те не визнавати, а розповідати. Я дивлюся коментарі росіян, вони кажуть про те, що Азербайджан – це наш, їх мається на увазі ворог, що типу це буцімто нормально, ще щось. І дуже це болісно, болісно для них, що цю московську недоімперію, що її визнають винною, що вона не так звана добра і хороша, як вони уявляють. Тому що для цієї московської недоімперії, для цього так званого руського міра важливо, щоб, незважаючи на страшні злочини, військовий та не тільки геноцид, щоб і загалом засоб масової інформації, і навіть перед самими собою росіяни не відчували почуття провини, щоб воно над ними не нависало. І російські пропагандисти постійно придумують виправдання. Це складна така психологія, це психологія такої умовної чи уявної глобальної тоталітарно-депресивної секти. Також в одному з наступних випусків про це поговоримо більш детальніше. Але факт є фактом. І Путін, поза всякими сумнівами, серйозно вляпався. Як він зараз буде викручуватися? Що він там буде пропонувати Казахстану? Що він буде пропонувати Азербайджану? Спостерігаємо за розвитком подій. Але схоже на те, що уже зараз для Путіна і Російської Федерації занадто пізно.
Ще одна цікава і неприємна новина для Путіна і Кремля – це вчорашнє повідомлення, про яке активно писали і російські пропагандисти, що в обхід Росії запущене будівництво залізниці Китай, Киргизстан, Узбекистан через Туреччину в Європу. Ця новина, безумовно, є таким ударом під дих для цієї Московської імперії, тому що це альтернативний маршрут. І Китай, як ми бачимо, зараз забезпечує собі відносну безпеку. І тут я ще додам, що російська залізниця, РЖД, компанія, вона зараз працює на межі прибутковості. Там прибутки просто-напросто смішні. Я зараз цифри на пам'ять не скажу, але вони впали значно, там в рази знизилися. І якщо, наприклад, Китай буде мати альтернативні маршрути, то прийдеться знижувати ціни цій Московської імперії за транзит китайських товарів в Європу. Тому для Кремля все лише починається. Щодо добрих новин для України. Сьогодні з'явилось повідомлення, що Україна отримала понад 150 мільйонів євро для українського ОПК, оборонно-промислового комплексу, від Данії, Франції та Литви. Зазначені кошти, зокрема, будуть спрямовані на виробництво ракет, далекобійних дронів та артилерійських установок. Новина просто суперова, без емоцій це не передати. Раніше наш вітчизняний ВПК фінансувала лише одна Данія, причому серйозно. Було ще 10 мільйонів євро від Литви і все. А зараз уже і Франція підключилася, і це на виробництво наших дронів, далекобійних, наших ракет, нашу ракетну програму, на важку артилерію, на наші Богдани. І очікуємо подібних новин, щоб інші країни також підключалися, тому що для нас це плюс, це зростання нашого ВПК, це інвестиції в нашу оборонку, це і робочі місця, це і наші вітчизняні українські технології, це і наша інженерна школа. Загалом одні лише плюси щодо цієї новини. Проте щодо безпілотників, сьогодні є ще одне повідомлення, вірніше воно вчорашнє від наших військових, що ситуація щодо дронів значно покращилася. Зокрема, є повідомлення від «Говорить Снайпер» про те, що по дронам ситуація дійсно відчутно покращується. Він не може сказати про усі підрозділи, але щодо його підрозділу, а також деяких знайомих для нього підрозділів, мавіки та FPV-дрони стали розхідником, а не розкішшю. Заявляє, що певні прогалини по недостачі пташок вимушені компенсувати зборами, але це вже не ті масштаби. І що зараз більшість благодійних внесків людей спрямовані саме на придбання пікапів, обладнання для роботи, ремонту техніки та різноманітні розхідники. Ще одна новина, друзі, на якій ми закінчимо цей випуск, це повідомлення від Польщі. Польща готова допомогти Україні, якщо Словаччина відключить електроенергію через газовий конфлікт.
Навіть це напряму від Польщі, про це повідомило американське агентство Bloomberg. І я говорив в попередньому випуску про те, що якщо Словаччина перекриє Україні електроенергію, експорт електроенергії, то Україна може, наприклад, купувати електроенергію через Польщу або Румунію. І схоже на те, що через Польщу можемо ті обсяги, які зараз експортує Словаччина в Україну, купити. А Словаччина при цьому втратить доходи, адже Україна купує цю електроенергію і витрачає на це сотні мільйонів доларів щорічно. Словаччина втратить доходи від транзиту російського газу, вона і так їх втратить, і плюс ще від експорту електроенергії в Україну. Якщо Фіцо на це піде, то великих проблем у України точно не буде. Експерти наші кажуть прямо, що Україна це точно переживе, а Фіцо, ну просто, як це кажуть, зробить постріл собі у ногу. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.